Привіт! Ви сьогодні на каналі Lady LISA, і ми сьогодні знову ми про котячий адвент-календар від Тома знімаємо. Сьогодні десятий, а, де тут одинадцятий? <laughs> Я забула, де одинадцятий. А, от одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Розпочинаємо. А хіба ми... Ми ж десятий вже відкривали. І одинадцятий, мені здається. Зараз секундочку. Та, ми то вже відкривали, боже, я вже забула то. Так, сьогодні, значить, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Добре, п'ятнадцятий і чотирнадцятий я потім знайду. А от чотирнадцятий десь там що п'ятнадцяте. Знову щось, напевно, то, що ми вже їли. Ну, щось по кругу постійно йде. Секунду. Так, ці от прикольні супер штучки. Добре, тепер яке там тринадцяте. А от п'ятнадцяте і тут було чотирнадцяте. Знову карамель. Ми ще ту не з'їла, а вже нова карамель.
Ну так супер.
<laughs>
Ми любимо карамель. Це дуже смачно. Така сама вона. Арахісова паста з чорним шоколадом.
А. Добре, це вже ялиночка. Батончик.
Мигдаль з протеїном цього разу.
І п'ятнадцяте. Знову ці супер цукерочки є.
Цукерочки. Цукерочки Том. Міні-капс, молочний шоколад.
Так. Ну, от що у нас. Мені найбільше це сподобається. Це з чим? Солоною карамеллю на цей раз. Давайте попробуємо тоді. Бо тоді була арахісова паста. Там просто ось ця от коробочка і не дуже зручно, коли а, коробочка в упаковці. Добре, як тут? Так, ну знову ці от палички і карамель. Ну так. І як я пробувала, коли в нас була карамель в баночці. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Леді.
Всім па-па! Lady LISA, і ми сьогодні відкриваємо в адвент-календарі від Тома а шість цих, бо ми, ну, два дня пропустили, і сьогодні вже третій, значить, от. Сьогодні відкриваємо ось ці от чотири і ось ці от дві. Розпочинаємо. шістнадцять, щось солоденьке. О, Господи.
Що там написано? Вау, щось цікаве. Що такого не було.
Так.
Поверни, будь ласка, мені його.
Тут його нічого, тут тільки нічого немає, тільки там.
Якась секретна інформація. Що ж це таке?
Ну, ось це шоколад.
Угу.
Та сімнадцяте. О, боже. О, знову ці суперпалички.
Твоє улюблення. З чим?
Так. Або ні, це арахісова паста. Я не люблю арахіс, я люблю карамель. Добре, сімнадцяте, вісімнадцяте. дві тисячі шістдесят ставить.
Батончик. З фундуком з протеїном. Батончик, можна сказати, називається. Добре, дев'ятнадцяте. Ми ж майже до двадцять четвертого дійшли. Знову ця от... А, ні, солона карамель.
Такі ж цукерки, але солона карамель, так?
Так.
Цікаво.
Ах. Добре, тепер е, двадцяте, знову величеньке щось. Карамель. У нас якраз таки та була закінчилась. Знову з вишнею, реально?
Солона карамель з вишнею.
Де? А, так. Давайте попробуємо на пальчик. Ще й ти не відкриєш ніяк. Можна сказати, футболкою треба попробувати. А то ніяк не відкриється.
Що, відкрити тобі?
А! Ай. Зараз знову пробуємо. Неможливо. Тут трохи більше солоної карамелі відчувається.
Не дуже вишня відчувається? Може, вишня десь там далі захована?
Не знаю.
Не видно.
Стоп. Щось новеньке. Бальзамчик!
Що за бальзамчик? Щось цікаве. Що це за бальзамчик? З ароматом полуниці. Ух ти.
Хм. Он стільки. Давайте шоколад попробуємо.
Нічого собі.
Я візьму білий. М. Тут є коричневий, чорний і білий.
Тобто, що значить коричневий? Ага, молочний, білий і чорний шоколад.
Угу.
Цікаве поєднання.
Давайте попробуємо понюхати цей бальзам.
Покажи, як він виглядає. Угу. І що?
Нічим не пахне. Он тут от арахіс, я таке не люблю. О, я придумала, давайте арахіс сюди поставимо.
Що? Не треба.
Ой, не арахіс!
<laughs>
Паличку! <laughs> О, боже. Ладно. Всім па-па.
Але тобі сподобалося, що є?
Та.
Все сподобалось, крім того, що ти не любиш.
Та, особливо це і арахіс мені не подобається.
Але за... Добре.
Але це смішно, що я сказала арахіс сюди. Добре, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім привіт, ми сьогодні па-па.
Сьогодні на каналі Lady LISA, і ми сьогодні відкриваємо адвент-календарі від Тома останні три ці штучки. Так, двадцять другий. Сьогодні іще двадцять третій і двадцять четвертий. Батончик кокосово-кокосовий.
Твій улюблений.
Ні, це Настя улюблений. Мій улюблений вишня. двадцять третій тепер. О, пря... Тут два пряника. Прянички. Шкода, що вони тут не поклали чотири.
Клас.
Таку велику коробочку.
Ми їм це напишемо у відгуках.
Так.
Що треба було чотири пряника.
Так.
Що це? Адвент десерт. Якийсь тут не знати що.
Щось цікаве.
Так.
Щось мега цікаве, адвент-десерт.
Е, це якісь, е, якась одна сережечка чи що?
Ну, розпакуй, витягни з пакета. Щось для сережки занадто велике.
Так сережки бувають великі.
Що це?
Якийсь малюночок простий.
Це листівка. Коли малюночок.
Просто там там написано.
<laughs> Листівка. От мене більше цікавить е- адвент-десерт.
Що це таке?
Цедра, апельсина, фісташкова паста, шоколадне печиво, арахісова паста, апельсиновий джем.
Вони туди просто, вони туди просто все поклали.
Тобто, що змогли, те й поклали. То треба перемішати, ні?
Боже. Я не знаю.
Чомусь воно мені схоже на мак. Що це? Чи це шоколад?
Це шоколад.
Напевно, дуже смачно.
Це апельсин, це шоколад.
То апельсин і шоколад. Я думаю, що це дуже смачно.
А. М.
Ти будеш сумувати за своїм адвент-календарем там?
Так. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.